Тут гарно, хоч криша є над головою.
65-річна пані Вікторія – одна з постійних відвідувачок будинку нічного перебування. Жінка пояснює, колись мала двокімнатну квартиру та через життєві обставини залишилася без житла. 5 років, каже, приходить сюди на нічліг.
Була квартира. Ну, зараз нема, продала дочка. Вона у Польщі. Поїхала, сказала, зароблю, куплю общежиття, комнату і хто вона нема. Працювала на станції переливання крові. Багато працювала в аграрному університеті, в стройтехнікумі, в МВД. Там працювала дворником, а там санітаркою працювала, а в столовій помповара.
35-річний Олександр також залишився без будинку. Чоловік розповідає, колись жив із батьком у приватному будинку. Останні півроку відвідує будинок нічного перебування.
Ну, батько був живий, з батьком жив. Батько загинув, і в нього брат, сестра, і вони його продали, ну, поділили між собою.
Умовами у закладі, каже, задоволений.
Дають, ну, ліжко, переночувати де, кімната відпочинку, ну, телевізор подивитись, книжку почитати, душ прийняти.
Тут можна не лише переночувати, розповідає санітарка центру пані Любов. Разом з відвідувачами вирощують овочі, готують їжу та підтримують підопічних у побуті.
Овочі садимо з ними, перець, капусточку. Ну, що принесуть нам, те ми з ними садимо. Чеснок посадили, лук, все в нас є. Стараємося, щоб вони не були голодні.
Жінка каже, вечорами в закладі збирається до 20 людей.
Коли як, може бути 18 осіб, може бути 20 осіб. І вони іноді самі готовлять кушать, приносять свої продукти і готовлять собі кушать. Кашу рисову, суп їм варимо, в основному суп варимо, вони дуже люблять суп. Ну, коли там рис варимо мультиварки, коли там їм картошку тушимо, ну що в нас є? Може, іноді ми самі приносимо з дому їм.
Важливо допомогти людині знову повірити в себе, говорить соціальна працівниця центру Тамара Рак.
Хочемо, щоб люди ці відчули, повірили в власні сили і відчули оце почуття власної гідності. Це історії, шлях цілий від прірви до надії, де відчай перетворюється теж в надію. Головне, щоб не дивитися на людей через оцю призму оцінок, так, звинувачень і просто довіритись.
Буває, що ці історії мають продовження, додає пані Тамара.
Двоє наших безпритульних одружилися, і ми потім їм допомагали і підтримували, і зараз вони до нас, в гості приходили.
Заклад надає базові послуги – медичний огляд, душ, зміну одягу та можливість перепочити і переночувати. Долучаються і волонтери, і релігійні організації. Привозять харчі та одяг, допомагають з оформленням документів для бездомних людей, пояснює завідувач будинку нічного перебування Роман Клочко.
В Сумській територіальній громаді це єдиний будинок, який надає послуги для осіб, які опинились в складних життєвих обставинах. В течение року до нас звертається до 200 осіб. Будинок розрахований на 60 койкомісць. Зараз на обслуговуванні перебуває 6 жінок. Вік різноманітний від 25 і до 70.
Нині у центрі мешкають 27 людей, говорить Роман Клочко. Їхня кількість збільшується в осінньо-зимовий період. Катерина Іваненко, Олег Вороненко. Суспільне новини. Суми.